Як Бог створив світло, а також день і ніч. У перший день творіння при цьому сонця не було ще, аж до четвертого дня, першого тижня створення світу. У Біблії записано і сказано, що Бог сказав: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог, що світло – це добре. Воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. Світло або енергія були створені Богом іще до того, як Він створив світила. Сонце, місяць, зірки і все живе на землі. Тому що саме світло, воно повинно бути, захи... воно захистити майбутнє життя на землі від агресивного космосу. І нещодавне відкриття створеного Богом захисного поясу нашої планети так вразило науковців, що вони назвали його космічним щитом Землі. І цей шар унікальний, сконструйований творцем, завдяки точній будові магнітного поля Землі та потужності його енергії і електричному струму, що створює це поле глибоко в земних надрах. І добове обертання Землі та зміна дня та ночі допомагають генерувати цей струм, і це вражає наукове товариство. Світ огортає Землю до її глибини і захищає життя. Жодна з відомих нам планет сонячної системи не має такого потужного захисту з енергії світла. І в цьому немає потреби, адже ці планети, вони не заселені Божими творіннями, тому вони відкриті для обстрілу високоенергетичних частин з космосу. І Біблія також каже, що Слово Божим створено все, тому що Слово – це Бог, у ньому життя і життя – це світло для людей. Амінь.